Мої вітання. Я на Житомирщині в одного з наших постійних клієнтів. Виїхав на поле гірчиці промоніторити її стан і перевірити роботу препарату ГОПЛИТ. Препарат вносився більше 2 тижнів тому проти таких бур'янів, як мишій та падалиця проса. Норма препарату у нас була 0,8 літра на гектар. До нього додавали прилипач і проліф в нормі 0,2 літра на гектар. Ось так виглядає наша гірчиця. Бачимо, що є листя, яке побіліло. Це від кломазону, вона відходить, все буде добре. Ось бачимо, да, відразу помітно, що злаковий мишій повністю висох. Де є падалиця проса, вона теж вся сохне. Серединка, бачите, відмерла. Робота, я б сказав, чудова. Було досить холодно 2 тижні тому, але препарат спрацював досить-досить непогано. Да, тут трошки є зеленіший, він ще під рослиною, але можете бачити, що середина, точка росту, вона вже чорна. Покажу зараз, де у нас просо було трошки в більшій фазі. Воно теж повністю відмерло. Все, мишійка теж досить така вже була, бачите, і наші бур'яни відмерли.